Знаєте, як сповільнити старіння? А секрет довголіття? І це не про мільйони доларів, і не про ін'єкції краси, я про звичайний кефір. Звучить як дурниця, але це наука. І це версія Нобелівського лауреата. Відкриваємо справу Іллі Ілліча Мечникова. Підозрюваний номер один – старіння. Мечников, кінець дев'ятнадцятого століття. І він заявляє, людина старіє не бо так задумано, а тому що повільно отруюється сама собою. Його теорія – справжній біологічний детектив. У товстому кишечнику живе гнильна флора. Вона розкладає білки, виробляє токсини. Ці токсини роками нищать нас. Судини, мозок, імунітет. Це аутоінтоксикація. І з цього, каже Мечников, стартує вся старість. Це біохімічне самогубство. Доказ – кефір як антидот. І тут у справі з'являється герой у білому халаті. Кисле молоко. Мечников вважав, молочнокислі бактерії витісняють гнильну флору. Формула проста – менше гниття, повільніше старіння. Найкумедніше, він терпіти не міг смак кислого молока, але пив його як ліки до самої смерті. Його протокол відсрочки був ширшим. Переїдання – головний прискорювач гниття. Надлишок м'яса – зайве навантаження на кишечник. Хронічний недосип – форма повільного вбивства мозку. Тривога, ненависть – каталізатори зносу нервової системи. Тобто старість – це комплексний знос, а не тільки зморшки. А тепер головний твіст. Його теорію самоотруєння сьогодні вважають спрощеною. Ми знаємо про Д Н К, мітохондрії, запалення. Але Мечников першим у світі пов'язав мікрофлору кишечника зі старінням. Першим! І сьогодні це топ-напрямок світової медицини. Йому просто не вистачило наших П Л Р-тестів та мікроскопів нового століття. Вердикт у справі. Секрету безсмертя Мечников не знайшов. Але він залишив просту інструкцію, як не старіти завчасно. Стеж за своїм кишечником і за своїм розумом. Питання не до науки, а до тебе. Пиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу.